Привіт! Я реально скучив. Дуже хочу повернутися в YouTube. Багато думок було з приводу того, з чим повертатися, що давати, що показувати. Опишу трошки зараз загальний рейтинг і розкажу вам всі думки навколо цього. І, відповідно, тема номер один, яка, я думаю, буде для всіх е, така найчутливіша і найпотрібніша, це, звичайно, якась фінансова аналітика. Да? Що таке фінансова аналітика? Зараз все змінилося, відповідно, з довоєнним часом. Змінилися державні фінанси, змінилися фінанси особисті, помінялась вся економіка всередині. Є руйнування, є багато допомоги, допомоги по різним напрямкам. Всього дуже багато-багато, і на цьому фоні, напевно, виникає позиція, а що ж робити, а на що спиратися, звідкіля яку аналітику брати, ділитися думками з цього приводу. Да? У мене, звичайно, є якби трошки інсайта, не дивлячись на те, що я зараз цим фахово не цікавлюсь, і я не витрачаю на це там двадцять чотири на сім, але в цілому мені, звичайно, природньо всередині цікаво розповідати про те, що відбувається в країні. Звичайно, у мене є якісь контакти на рівні міністрів або там депутатів, я маю дотик до якихось переговорів, я маю дотик до якоїсь більш глибокої військової аналітики. Тому це одна тема, яка, можливо, вам буде цікава. І е, хто, до речі, вважає, що це найцікавіше, просив би, щоб ви якось там це відмічали в, в коментарях, тому що я до коментарів ставлюся завжди дуже-дуже чутливо. Тому що я розумію, що треба читати коментарі, дивитися найбільш залайкані коментарі. Оце і є ознака того, чи правильну роботу я роблю. Чи е, є це потрібною історією для, для слухачів, для глядачів. Другий напрямок, який в мене в голові є, це, звичайно, якийсь дотик до частини публічної інформації про там, військові дії, про ситуацію на фронті, про хід переговорів, про ставлення моє до якихось подій, які у всіх на слуху з одного боку, а з іншого боку, цікава буде моя точка зору. Да? В цьому є якби одне таке важливе питання. Я є діючий військовослужбовець, і якісь речі я не можу говорити. Да? Не тому, що, по-перше, вважаю, що це не буде нам на руку з точки зору знання цієї історії ворогом через паблік. Друга історія, є якісь речі, які не можна просто прямо зараз говорити, а, а про які можна говорити через якийсь час. Ця історія для мене на рівень менше, ніж ту, що я говорив першу. Але все одно, якщо у вас є потреба в цьому напрямку інформації, я б хотів, щоб ви писали, тому що, знову-таки, я буду опиратися на більше те, що вам потрібно. Да? Подкасти.
Подкасти в мене викликають якби внутрішній такий скепсис, тому що подкастів така кількість, що вже просто не вистачить часу доби передивитися все, що в день записується різними майданчиками, різними людьми, в різних форматах. Про те, про те, там, про те. Ну от я щось слухаю, щось не слухаю, але в цілому скажу, що для мене формат подкастів, він є сьогодні не таким чутливим і потрібним для, для, для моєї аудиторії. Хоча я, якщо ви знаєте, я зазвичай на подкасти запрошував людей, які були носіями певної інформації, яка була значна, яка була цікава і про що можна було говорити, і, і це прямо ну, круто-круто. Зараз в мене в сегменті дуже невелика кількість цікавих мені людей, але якась кількість цих людей не може е, публічно висловлюватись, якась кількість людей не хоче публічно висловлюватись. То, коротше, там зовсім мізер, е, по-чесному, і я залишаю за собою право інколи виходити з подкастами, але все одно хотів би, щоб ви писали в коментарях, кого б ви хотіли побачити в старому доброму режимі. Да, я можу робити якісь активності, ще щось вигадувати, але в цілому скажу чесно, що для мене дуже важливо, щоб те, що я роблю, воно мало сенс з вашого боку, да? Тому що я не люблю робити роботу, яка нікому не потрібна. Четверта тема. Четверта тема, вона насправді, скажімо так, улюблена для мене, тому що мова йде про різні спортивні активності, і не дивлячись на те, я не знаю, хто з вас слідкує за мною там в Інстаграмі чи не, не слідкує, хто якою глибиною до, до мене має дотик, але я б хотів повертатися в якомусь форматі до спорту. Про що кажу? Ринок спорту сильно змінився від того моменту, коли виходили перші відео, там, не знаю, про Ironman Lanzarote, або там перші відео з приводу, там, коли ми знімали з Андрієм Федорівим. Багато-багато всього змінилося, куча людей зараз займається спортом, і спортом займається на непоганому рівні. Я знаю людей, які достатньо швидко біжать, роблять айронмени. Для мене ця, цей сегмент, він не дуже цікавий, тому що дуже багато людей приходять, щось зроблять, зроблять там один айронмен або половинку, і по типу роблять крок назад і зупиняються. Да? Для мене найбільш цікава аудиторія – це саме ті, хто зупинилися, хто десь в голові мріє про те, щоб повернутися, але не знаходив собі сили, мотивації і так далі. І оця аудиторія для мене цікава. Це, скажімо, моя аудиторія, яка мене прослухала, зробила, пробігла, щось е, класне е, вчинила, а потім зупинилася і припинила займатися е, на, на підставі будь-яких е, причин. Оце ця тема, яка для мене цікава. Ще одна тема, яка в мене в голові існує, це якісь конкретні поради військовим, які сьогодні служать, і, можливо, це конвертується в якийсь курс, який, можливо, я викладу в Армії Плюс. Доступ знову в мене є. Питання, як це правильно сформулювати, зробити це коротко і цікаво. Знову, я можу зробити опитування серед своїх колег військових і, відповідно, зроблю висновок, чи потрібно це, чи не потрібно. Знову, ринок сильно змінився. Зараз все, що на ринку, це гроші, які якось пов'язані з війною, виплати – це якось пов'язані з війною, маса грошей, яка формується, якось пов'язана з війною, це якась частина пенсії, якась частина зарплатні, це велике фінансування, тому оця сфера, вона і є підґрунтям для того, щоб її якось працювати, да? Тобто фізично входити в неї. Оці напрямки, про які я хотів би розказати. Щодо інформації, яка пов'язана там з різними ринками, екзотичними, це там різні там купівлі індексів, вкладання там, не знаю, там в нерухомість і ще якісь історії. Я б хотів до них мати якийсь е, опосередкований дотик, але я не хочу понурюватись, тому що там є Ерік Найман, там є маса людей, які там займаються нерухомістю, вони можуть щось розповідати, і вони в цих темах набагато глибше мають підґрунтя, і, і це якби по факту є, скажімо, більш зрозумілим, поясненим, об'ясненим. Тому цих тем я буду торкатися. З точки зору виходу, для мене це зараз, ну от, зовсім важка історія, тому що оператори стали дорожче, монтаж став дорожче, хтось з операторів пішов воювати, хтось повернувся. Коротше, все це трошечки складно, але в цілому я спробую зробити такий експеримент, який буде показувати, що саме відбувається. Да? Теми, які мені трошечки більш широко цікаві, це енергетика, це сільське господарство і це відновлення, в принципі, того, що у нас в країні зіпсовано. З урахуванням оцих всіх параметрів я буду виходити або в прямі ефіри, або з випусками, наприклад, в п'ятницю, або в четвер.
Треба визначитись, до речі, який вам день більше підходить, і теж хотів би, щоб ви писали про це в коментарях. Знову, ви знаєте, що я ніколи вас не закликав там підписуватися, робити вподобайки. От що я роблю регулярно, коли я щось дивлюсь, я бачу, наприклад, якесь відео, воно мені подобається, я його роблю репост у Фейсбуці. Або я бачу якусь цікаву тему, я обов'язково коментую. Якщо у вас є якісь конкретні думки, не треба мені ставити там мільйон пальців, або плюсів, там, або посмішок. Мені треба думки, мені треба спілкування з розумними людьми. На, на вас я сильно розраховую. Тому, будь ласочка, я б хотів, щоб ви писали ці історії. До речі, до речі, я скоро буду бігти нью-йоркський марафон, і теоретично якось можна спробувати зняти все, що буде відбуватися. Єдине, що на марафон я з камерою не піду. Минулий нью-йоркський марафон я вже пробіг з телефоном, плювався реально десь кілометрів двадцять два чи двадцять чотири, тому що біг з телефоном, не хотів викидати телефон, а діти його було нікуди. Якби це було так не дуже, скажімо, з точки зору комфорту. Тому е, знімати на, на, на марафоні я не буду. Єдине, що я можу використати якісь відео, які будуть на каналі, і щось зняти по, по ходу, там перед, після, підготовка, підйоми, розуміння. Те, що я бачу по людям, от був недавно на, на пробігах, ну, знову, люди навіть не розуміють, як в'язати шнурки перед забігом. Люди не розуміють, як треба вдягатися. Хоча про це вже сказано, пересказано, я не знаю, скільки відео на цю тему знято, але от якось не, не, не заходить ця тема. Тому е, тут знову повертатися до цих тем, вони були проговорені, зроблені достатньо давно, але теоретично можна робити якісь вложики. Да? Тому пишіть мені, будь ласка, пишіть всі емоції, що ви хочете побачити, що ви не хочете побачити, які думки. Чим більш розширено, кожен, кожен коментар під цим відео я продивлюсь, і він в мене буде відбиватися всередині з точки зору формулювання мого внутрішнього відчуття, з того, з того як, як це робити. От така у нас коротка зустріч. Знову, я дуже хочу повернутися на YouTube. Це частина мене. Він зіграв в моєму, в моєму останньому житті дуже велику роль в різних форматах, але дуже велику роль, в тому числі і з точки зору забезпечення тих підрозділів, в яких я працював. Тому емоції, емоції, репости, коментарі, от все, що мені потрібно від вас, це ваші емоції, які викладені в, у всіх історіях, які ви відчули. Дякую, до зустрічі. Надіюся, зробимо наступну зустріч через тиждень, і вона сильно буде залежати від того, що ви напишете в коментарях. Дякую.